Доброго дня, любі малята! Кожна дитина має право на щасливе дитинство. Тому ми з вами сьогодні поговоримо про права дитини, а також завітаємо в гості до різних казок. Всі права дитини записані в Конвенції ООН. Кожна дитина повинна знати свої права. А які права має дитина? Дитина має право на захист від насильства та жорстокості, на захист від економічної експлуатації, на рівні права незалежно від кольору шкіри, мови, релігії та статі. Має право на життя і здоровий розвиток, на дозвілля, на освіту, на особливе піклування дітям-інвалідам, а також має право на відпочинок, на любов і піклування з боку дорослих, на корисну і якісну їжу. А тепер розглянемо ці картинки. До яких казок ці ілюстрації? Так, ми впізнали. Це Заюшкіна хатинка, Попелюшка, Гусі-лебеді та Колобок. А давайте поміркуємо, які права порушені в цих казках. У казці «Заяча хатинка» лисиця вигнала зайчика з його олуб'яної хатки, коли її крижана розтанула. Лисиця порушила право на недоторканність житла. У казці «Попелюшка» головна героїня тяжко працювала. Тут порушено право на захист від фізичної експлуатації. А потім Попелюшку не взяли на бал. Порушено право на відпочинок та дозвілля. У казці «Гусі-лебеді» птахи викрали Іванка. Це право на захист від насильства. А баба Яга хотіла з'їсти хлопчика. І тут порушення права на життя. А у казці «Колобок» лісові звірі хотіли з'їсти колобка. Це порушення права на життя. Отже, сподіваюсь, ви запам'ятали, що дуже важливо знати, коли з тобою справедливо вчиняють, а коли ні. До зустрічі, любі малята!